Доброго дня, шановні, доброго весняного ранку. Подивіться, яку красу я маю. Вчора у знайомих по дорозі їхали, спитали, у них був чисто засаджено таке поле синє. І попід кущі я спитала, чи можна. Вони кажуть, будь ласка, попід кущики. Ну, вони казали, бери, які хочеш. Ну, я їх під кущами накопала. І ви знаєте, дуже вдячна Марині Крячко, є в неї канал, це дизайнер, садовий дизайнер із Харкова. Вона ділиться, дуже дає такі поради життєві, такого домашнього саду. Вона дизайнер, вона дуже гарно пояснює все. Але якраз у неї я побачила, що отакі квіточки, коли садити, не садити їх на грядці. А їм треба якби такий підшерсток. Ось я думаю посадити от під деревом, якби так під кущиком у садочку. Вони ростуть і на полі, і на, як кажуть, на галявинках. Але краще, щоб вони якось, знаєте, це весняні квіти перші такі проходять. Їм ніщо не заважає, їм не заважає тінь, їм не заважають кущі, їм не заважають трави. Бо вони перші, вони показують свою красу. От де ж ця краса, де я можу любуватися з цією красою? Оце, мабуть, тут трошечки отак, де нарцисики, отут внизу посажу. Бачите, і тут, оце викину, це вже все відслужила, оця корито оце. От. І, мабуть, ще посажу теж на бережку, де не косять, не топчуть, хоча їм все одно. Подивіться, я зараз вам покажу трошечки. Оце в мене такий квітник. Тут суницю вже все, не знаю, хай відходить, як хоче. Подивіться, оце таке прибирання грядки. Бачите? Не знаю, зараз іду туди і думаю, чи ще є ті тюльпани, чи нема, бо вже кругом кози спасли, косулі. Тут уже теж були, оце ж я нагородила таке, думаю, залишу. Бо прийдуть іще. Ну, бачу, ось там ще є. Ось, бачите, де у кущах тут смородина. Ось вони отакі повинні бути, бачите? Уже бутончики є.
Ну, тут я полином обтикала їх, і тут смородинка росте. Тут ще, шановні, ось я висадила, ось іще тут. Пробували, бо є листки зрізані. Полин. Бачите, люблю дуже полин, він дуже гарний. І, може, замітили, подивіться, і у мене отут алея бузкова. Бачите, ось бузок. Це гортензія, отам у мене ця древовидна. Ось теж кущик тикнутий. А це отут бузок. Пару кущиків. Ну, смородина, не знаю, шановні, я вже казала і дивилася літератури багато. Не знаю, може вона просто обмерзає, що коли вона цвіте. Ось синьоголовник, чи я забула, як називається. Не тримається у мене пам'ять. Дуже гарно синім цвіте. Дуже гарна квіточка. Ось. Все, думаю, оці буду розмножувати. Дуже гарно, подивіться, теж як трояндочки, як вони гарно вийшли з зими. От, а це, дивіться, отам не викопала пастернак. Думаєте, як я згадую його назву? Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Ось і це згадала, тому згадала його назву, що це пастернак. Це, кажуть, ще білий корінь. Бачите, як він гарно з зими виріс. Ну, хай росте, хай дає, як кажуть, ми любимо петрушку, корінь. Ну, але хай і це буде. А і ще, може, хто дивиться мої фільми, мої, так кажуть, розмови. Подивіться, я вже казала, понатикувала, шановні, вербозілля. Ось я кажу, куди оком не кинь, сюди побачиш вербозілля. Дивіться, яке воно гарне. Подивіться. Ну, хай цвіте, аби. А це молочай сусідка дала. Подивіться, який він гарненький. Вийшов із зими. О, ромашка гарно вийшла з зими. О, так що трошечки оце вийшла. А це я аліум купила. Бачите, теж висадила тут. Гарненький. Не знаю, якого кольору буде, але я в різні місця їх посадила, думаю, чи аби не замокне, тому що у нас тут таке можливо замокає. Ну і ще зараз вам покажу, як наші кози працюють. Я дуже раділа, що отут спасли, а отам не спасли. Аж бачите, тут, та не бачите, бо нема. Ось кущики. Де-не-де. Суничка.
Полуниця наша. Ой, дивіться, що робиться. Вода. У нас дощі, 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 вода. Тому тут я так за камерою пішла, а під ноги не подивилася, трохи промочила. Не дивуйтеся, що отак от у мене отакі грядки. Не сапаю, підсипаю мульча, подивіться, травою підсипала. Дуже гарно перегниває і зараз буде коситися оця вся територія отут, у сусідки, отам наверху. І оцю всю траву я підсипаю під рослинки, і вона так співіснує. Ось, а от тут зійшла у мене дуже багато є, як кажуть, тисячолисник, як він, білий. Оця квіточка, знаєте, що вона перлинка чи жемчужниця кажуть. Отут ціла, ціла, ціла. От. А це як подивлюся, думаю, ну треба хоч картину пиши. Оце, шановні, вийшла посадити свої квіточки. Оце тут потикаю, зроблю так, щоб трошки біля нарцисів, бо нарциси теж буду. Це я там хащу прикидала. Оце тут чистила, а тут яма. Ось я її закидала, потім травою замульчую і буде, як кажуть, ґрунт. Смородинка дуже гарна, іриси, подивіться, які гарнющі, такі бородаті. І нарциси цвітуть. Тож я теж їх розсажу, щоб було більше. А то вони в нас як сонечки. А там ще буде і синеньке поміж них робити. Уже зацвів арабіс, по-моєму, називається. Я вчуся, вчуся так. Бачите? Біліє. Але в нас сьогодні вітряно дуже. Ой, а це яка краса. Я з якої сторони не зайдеш гарно. Тут і лілії є, бачите, лілії сходять. Оці такі простенькі, які сусідка дала, я вже сама понакидувала. Хай ростуть. Сили нема, а це щавлик. Уже будемо борщ варити, вже є своя кропивка, щавлику і буде борщ. Я кажу, з миру по нитці. Ну все, бувайте здорові, гарних весняних днів вам, миру, тишини в душі і навкруги. Бувайте здорові!